Вітаю вас, друзі! В цьому відеозвіті вчергове хочу продемонструвати вам, що ми і надалі продовжуємо допомагати військовим, передаємо їм свої багаторазові акумуляторні батареї для протитанкового ракетного комплексу «Джавелін». Наші батареї дозволяють запускати ракету 3 рази, працювати в режимі спостереження близько 6 годин, заряджаються через порт USB Type-C і мають ось такий зручний індикатор заряду, на відміну від одноразових батарейок, які йдуть в комплекті з установкою, відстрілюються і утилізуються. Але буває і таке, що батарейка, яка йде в комплекті, вона просто не працює, і тому бійцям нема з чого стріляти. От. Тому в цьому відео ми передаємо, друзі, для військових 10 акумуляторних батарей, саме завдяки вам і вашим донатам. До речі, у нас змінився колір акумуляторних батарей, оцініть, напишіть в коментарях, як вам. Також, друзі, в попередньому відео для того, щоб заохотити вас, скажімо так, трошки краще донатити на акумулятори, тому що запитів дуже багато. Я розіграю для вас оригінальну батарею, яка була разом з установкою Javelin. Саме з цієї батарейки були постріли по техніці ворога. І в попередньому відео, друзі, я вам сказав, що розіграю одну батарейку, але я розіграю дві батарейки, і у нас буде два переможця, які отримують, скажімо так, частинку історії. Тож, переходимо на сайт Монобанк.
Ми бачимо, що нам вдалося зібрати 13 523 гривні. Цього вистачить на закупівлю такого розхідника, як елементи. Вистачить нам на 12,5 акумуляторів, тому що в одному акумуляторі до Javelin йде 8 елементів. Від користувачів Монобанку було задоначено 10 323 гривні, від користувачів інших банків 3200 гривень. Що ж, переходимо до розіграшу. Період поповнень за весь час, кратність поповнень, як того разу домовлялись, 100 гривень, це була обов'язкова умова. І кількість переможців, друзі, не один, а два у нас буде переможці, які отримають оригінальну батарею від протитанкового ракетного комплексу Javelin, скажімо так, частинка історії. Що ж, зараз ми дізнаємось список усіх учасників. І ми бачимо, що, друзі, найбільший донат у нас складає 2000 гривень, і це дорівнює 20 шансів отримати батарею. Далі наступний донат 1000 гривень, і далі бачимо різні донати по 500 гривень, 300, 200, по 100 гривень. В даному розіграші приймають участь 38 учасників і 38 поповнень, 115 шансів в сумі. Проводиться один розіграш, і ми дізнаємось двох переможців. Що ж, натискаємо кнопку «Перемішати і розіграти», підтверджую. І саме зараз ми визначимось з двома переможцями.
Так, ну що, перший переможець у нас Анатолій, який задонатив 500 гривень. І другий переможець у нас Дмитро. Він написав свої дані, Телеграм і номер телефону, і він задонатив 200 гривень. Ну що ж, друзі, вітаємо переможців та приймаємо участь у наступному розіграшу за донат для ЗСУ. Всі кошти будуть направлені на акумулятори для потреб ЗСУ. Це в першу чергу акумулятори до Джавелін, тому що на них приходить найбільша кількість запитів. Ну і в другу чергу будемо збирати акумулятори для FPV.
А в наступному відео, друзі, ми розіграємо серед донаторів на акумулятори для військових POWERBANK. Для того, щоб отримати даний POWERBANK, потрібно задонатити суму від 50 гривень. Чим більше донатів, більше шансів. Наприклад, якщо ви задонатите 500 гривень, це буде дорівнювати 10 шансів отримати даний POWERBANK ємністю 20 тисяч мА. Давайте під'єднаємо USB-тестер до нашого павербанку. До речі, на дисплеї відображається ємність у відсотках. І дізнаємося, які протоколи підтримує цей павербанк. Як бачимо, даний павербанк підтримує майже усі відомі протоколи, серед яких є найголовніше Quick Charge 2030 максимальною напругою до 12 вольт. Для того, щоб отримати даний павербанк, вам потрібно задонатити на банку, яку ви побачите в описі під відео, суму від 50 гривень. Більше донатів, більше шансів. Якщо ви донатите з картки Монобанку, нічого додатково вказувати не потрібно. Якщо ви донатите з картки іншого банку, вам додатково необхідно вказати в коментарі свої прізвище, ім'я та номер телефону для того, щоб можна було з вами зв'язатись. Результати розіграшу ми дізнаємось в наступному відео про акумулятори до Javelin. А якщо, друзі, ви з якихось причин не хочете приймати участь в розіграші павербанку, тому що, наприклад, він у вас є, то можете просто задонатити на іншу банку на акумулятори для військових, яка не приймає участі в розіграшу. Дуже вам дякую, друзі, за донати на акумулятори для військових. Саме завдяки вам ми можемо робити це для військових абсолютно безкоштовно. Посилання на банку, як завжди, шукайте в описі під відео. А на цьому в мене все, друзі. Слава Україні і до нових зустрічей!
Дякую каналу VELAUTO за допомогу у придбанні цих акумуляторних батарей. Вони нам дуже потрібні. Також дякую всім підписникам, донатерам, всіх тих, хто донати робить каналу. Дякуючи вам і всім, ми маємо ці іграшки і ми робимо добру справу. Дякую. Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Бажаю здоров'я, на зв'язку 128 окрема штурмова бригада. Дякуємо глядачам каналу VELAUTO за перегляди, за допомогу, за донати та його власнику за неодноразову підтримку нас, Збройних сил. Дякуємо за акумулятори. Все буде Україна. Підтримуємо канал.